Ми на єдиному фронті стоїмо тут. І ми захищаємо свій народ.
А ефремовская банда, которая гуляет по Киеву здесь, а их тысячи сегодня депутатов областного совета, которые как щуры сбежали, которые там сделали вот эту заразу, гедоту, гопники, которые пришли. Собрать их всех гадов в поезд и в Луганск. Пристяков, Галенко, Кравченко, Хуновых, пидоров всяких. Мы бестолковые, мы дурные. Тысячи те, которые болтаются с образованием, не могут сегодня найти себе работу. Для чего мы создавали Майданы, поддерживали сегодня все проукраинское, приезжали и были на фронте. Поэтому у меня душа болит сегодня.
Ми задаємо питання, а що ж робити, коли по нашій землі ходить сволота, коли наших жінок гвалтують, коли ми вже не маємо ні вітчизни, ми не маємо ніяких перспектив до життя, то що ж нам робити? Ні, нам кажуть сидіти тихо і чекати цих змін, які зараз там колдують депутати Верховної Ради. Якщо ви спитаєте цієї влади, де ваші гроші, де ваші права, то влада вас зразу вам скаже, що ви є агент Кремля, бо в умовах війни не можна критикувати владу. І остання причина – це війна як новітній, могутній інструмент маніпулювання на виборчому майданчику. Бо ви дивіться, що робиться. Вибори відміняються там, де невигідно владі. Вибори призначаються там, де влада домовилась з Єфремовим, з Ахметовим.
Що ми бачимо? Судова влада не змінилася з часів Майдану. Жити по-новому не відобразилося на судовій владі. Тому що зараз Вищий адміністративний суд зайняв таку позицію, що Порошенко в нас, вибачте, це цар. Як він хоче, так він вирішує. Хоче називати це війною, хоче АТО. І що жодним чином народ України, громадяни не можуть на це впливати. Навіть за часів Януковича ми не могли уявити, що таке можливо. Зараз ми звернулися ще до Верховного суду України, щоб оскаржити такі рішення. Але це говорить про те, що зараз Порошенко видумав таку систему своєї влади, яка не дозволяє народу України мати жодного голосу. І якщо зараз нас не почують у Верховній Раді, якщо знайдуться такі зрадники з народних депутатів України, які проголосують за такі зміни, це буде означати тільки одне, що народ України зраджений.